Всім привіт і вітаю в Наталчиному звіті. Тут на вас чекають кольорові, широкоякісні iPhone 16 та дорогезний 17 Slim, нюци, що неможливо видалити, Скарлет Йохансон у вас в штанях, Google, який забив на Android, штраф на воду з ванни, Microsoft, що слідкує за всім, ще багато чого іншого. Але перш ніж на 15 хвилин поринути в прекрасний світ технологій, давайте згадаємо про реальність, в якій ми живемо, і що ситуація наразі критична, і кожна гривня важлива. І так, думаю, не варто в черговий раз підкреслювати, що зараз корчі дозволяють хлопцям доставляти припаси, евакуювати поранених і часто рятувати життя. Тож обов'язково закиньте хоча б соточку, бо там серед учасників розіграють iPhone 15 Pro Max та пиздату лампу зі снаряду. Всім, хто дав, ви топ, обняв! От так. І нумо до новин, бо Наталка звітує! Пс, хлопці, а я бачу по статистиці, що тут в основному ви. Якщо поряд з вами ваша, і ви дивитесь мене зі звуком, або переключіться на навушники, або відійдіть, бо я не хочу нести відповідальність за наслідки наступної новини і щоб ви отримали фінансовий удар по вам. Впорались? Супер! Так от, рожевий iPhone Pro Max повертається! Причому в цьогорічній лінійці рожевий титан замінить синій. Сподіваюсь, ви зрозуміли натяк, це взагалі не ваш рік для заміни смартфону. Сидіть тут собі на своєму кайфомачо хлопчачому 15 Pro до виходу сімнашки і вже починайте робити заначки, щоб в вересні було трохи легше. Але невеликі, бо донати на ЗСУ важливіші. А ще, скоріш за все, 16 Pro Max отримає новий модуль ультраширококутної камери на 48 мегапікселів. І це добре, бо ультраширик вартувало прокачувати вже давно. Лінійку ж непрошних iPhone 16 теж чекає повернення легенди. Ні, поки не легендарний ліловий з одинашки, а яскраво жовтий по типу того, що колись з'явився в XR. Приємна новина, але з присмаком смутку, бо довелось згадати про легенду, ідеал, якому в лінійці Apple так і не знайшлось заміни. Так, я саме про iPhone XR, який свого часу приніс мені найпопулярніше відео на цьому каналі. Без нього на першому місці був би огляд трусів, що якось не дуже для техноканалу. Тож ще раз, дуже дякую. І найпопулярніший він, до речі, не через мій лук і голе пузо, бо знімала на вулиці в куртці, а тому, що XR реально був бомбою і пропонував 95% фішок за 70% ціни. З того часу Apple жодного разу, здається, не змогли повторити цю формулу. Але наступного року, можливо, вийде хоча б наблизитись. Бо за інформацією інсайдерів, iPhone SE 4 отримає OLED-дисплеї 6,1 дюймів з динамічним острівцем та Face ID, USB-C, кнопку дії, плюс-мінус актуальне залізо, і все це всього за $429. Ну, в крайньому випадку за $459, бо фінальні кости ще не склались. Ні, ну є, звісно, невеличка засада, і вона реально одна. І це я про камеру. Але ж це буде не єдиний одноокий смартфон на ринку, мабуть, і зараз багато таких роблять. Але ще на e-katalog перевіримо. Так що тут у нас смартфони дату виходу 2024, від дешевих до дорогих? Ну, бо тут явно більше шансів. Ага, навіть Like 11 від всесвітнього лідеру фірми Hunt з двома камерами, поняв? Ну, може, з 2023 пощастить? О, тепліше, тут аж два девайси від Moto та ZTE. Сподіваюсь, їх до наступного року не знімуть з виробництва, бо тоді на ринку будуть два смартфони з однією камерою. iPhone SE та Hunt Like 11. Солідна компанія, що тут скажеш? А, і до речі, якщо вас цікавить смартфон не з найменшою, а, наприклад, з найбільшою кількістю камер, то такий на e-katalog можна знайти в два кліки. Клац в сортуванні по кількості об'єктивів, вас вітає п'ятикамерний монстр Cubot та Ulefone. Думаю, і в iPhone колись стільки ж буде, але, звісно, не за 5К гривень і без тепловізора. Треба брати, відгуки он непогані, хоча камеру чомусь не дуже хвалять. Це що, виходить, якість важливіша за кількість? Глибока думка. Залишу вас з нею наодинці на 3 секунди, а ще залишу посилання на e-katalog в описі, щоб ви не забували, де можна знайти що завгодно, за якими завгодно параметрами в два кліки. Олди тут. Пам'ятаєте фільм «Вона», де чувак закохався в штучний інтелект? Так от, на тижні цей сюжет отримав доволі неочікуване продовження в реальному житті. Почалося все з презентації OpenAI, на якій вони представили мовну модель штучного інтелекту GPT-4o, основна фішка якої – це безкоштовне спілкування з віртуальним асистентом. Звісно, і раніше можна було комунікувати голосом з ChatGPT, але його затримка перед відповідями підбільшувала і псувала flow невимушеної розмови. В 4o цю проблему вирішили, і щоб продемонструвати це, співробітники OpenAI всілись на диванчику та біля 20 хвилин спілкувались з голосовим асистентом Sky. Вона почитала їм казочки на ніч, змінюючи інтонації в залежності від побажань слухача чи драматичного моменту в тексті, пояснила, як розв'язати написане на бумажці рівняння, перевірила написане кимось код та навіть трішки заспівала. Ще б додати розмов про любов та вічне, я подумала, що перед нами трейлер наступної частини «Вона». В тому числі через те, що підібраний для демонстрації голос дуже, дуже нагадував Скарлет Йохансон. Тим більше під час презентації голова OpenAI написав твіт з одного слова «Вона». А знаєте, кому ще здалося, що голос похожий на Йохансон? Самій Скарлет Йохансон. Вона виступила з публічною заявою та заявила, що ще минулої осені Сем Альтман пропонував їй стати голосом майбутнього голосового асистента, але вона відмовила. Але, як бачимо, це не зупинило його від використання голосу акторки. Скарлет попросила юристів накатати листа в OpenAI. І от Альтман, замість того, щоб зізнатись в коханні, ну з ким не буває, почав виправдовуватись, типу, а от і не схоже, то вам здалося.
І взагалі, то ми актрису взяли, а не тренували штучний інтелект на вашому кіно. А то, що твіт такий, то так співпало. Але з поваги до вас і щоб вас не дратувати, так і будь, відключимо Sky до заміни голосу. Така от історія кохання ньорда до віртуальної жінки знов без хеппі-енду. Хотів показати своє почуття, щоб вона помітила і оцінила, але, як завжди, завадили юристи. Сумно. А от кому весело, так це Ілону Маску. Він спочатку крінжанув в Твіттері від ще одного демо 4o. І тут я з ним згодна, той ролик краще не дивитись, бо рівень незручності там просто позамежний. А трохи згодом пішов угорати в цитатах от того самого твіта. Мало бути вона. А вийшло, ну вона. А ChatGPT 4.0, звісно, крутий. Спробуйте, як вийде. І технологія доступна не тільки платним користувачам, хоча в них буде фішок побільше. Знаєте, як буває, сфоткав себе, можливо, навіть голим, але не красиво, а так, щоб щось роздивитись чи уточнити. І одразу видалив. І тут Apple такі: стопе, а ти точно впевнений? Може, не все роздивився? От тобі твоя фоточка в галереї через рік, або навіть через 5. Ну і що видалив ми Apple, нам видніше, що тобі фотки потрібно. А й от іще ті скріни з інстаграму бувшої. Саме час передивитись. Абсурд, ну, для когось так, а для власників iPhone реальність. На iOS 17.5 в галерею масово почали повертатись фотки з минулого і відображатись як свіжі. Деяким користувачам навіть повторне видалення не допомогло, світлини постійно повертались. Звісно, Apple швидесенько випустили 17.5.1 з фіксом і написали, що все це через проблеми баз даних на iPhone, і тепер все ок. Оперативно, але виникає питання. Якщо появу відносно свіжих фото ще можна пояснити, то де Apple взяла дуже старі файли? Де ще таки продовжують зберігати десь у себе в iCloud, про всяк випадок. Ну вони такі дбайливі. DJI Mini представили дрон Mini 4K, що літає на відстань до 10 кілометрів і може перебувати в повітрі більше ніж півгодини. Одну з основних технічних характеристик, а саме чи можна прикріпити до Mini VOG, виробник не озвучив, і це вже помилка, давно пора таке вказувати. Як і можливість встановлення рибостійкої прошивки. DJI, порішайте щось з цим. З іншого боку, при вартості в $200 це, мабуть, і не так важливо. Ну, впав, впав. Давайте наступний. Що сказати, сподіваюсь, хлопці швидко адаптують Mini 4K до наших умов, і у ще більшої кількості підрозділів з'явиться власний дрон-розвідник, бо на дорослі дорогі мавіки збори майже не рухаються. Я, до речі, все ще збираю на Mavic 3T для свого друга з 93-ї, тож долучайтесь до баночки в описі, там, на жаль, ще й половини немає.
В моєму власному рейтингу найнудніших речей в світі конференція Google I/O завжди займала почесне місце між походом на манікюр та вимушеним прослуховуванням військових експертів з телевізору на вечері у родичів. Тобто not great, not terrible. Ніби щось цікаве показують, але в сон вганяє. Цього року Google вирішили виправитись і ні, не змінили стиль подачі, а майже всі 2 години розмовляли про штучний інтелект. От вам дві версії Gemini Pro і Flash. Перша може аналізувати величезні об'єми даних і шукати, наприклад, конкретні предмети на фото чи фрази в аудіозаписах. А друга для чат-ботів. Додадуть ШІ в YouTube, чат зможе відповідати на питання, які виникають у вас під час ролика. І сподіваюсь, він зможе пояснити мені, хто такий Піонтковський, чого у нього такі навушники і чого його мені постійно показують в рекомендаціях. А ще тест для нащадків, в яких асистент вже працює. Запитайте в нього, що таке калабаня. Чекаю коментарів з відповіддю за рік. Або за два. Так, що там ще? Project Astra. Голосовий асистент, що працюватиме не тільки з голосом та текстом, але й з відео. Поки спілкування з ним нагадує діалог з трирічною дитиною, показуєш їй різні предмети і, знаючи відповідь, просиш назвати, як вони називаються. Так, з доволі просунутою дитиною, бо вона може визначити геолокацію по виду за вікном і знає про кота Шредінгера, але зараз такі трирічні бувають. Втім, це поки. В перспективі ж Astra має працювати з розумними окулярами, постійно аналізувати оточення та, наприклад, запам'ятовувати розміщення предметів в будинку. Нарешті, нарешті, хтось зможе мені сказати, де лежать ключі від гаража. Тільки заради такого майбутнього я й живу. Також в Google анонсували чергову версію нейромережі для генерації зображень Imagen та представили Veo – інструмент для створення відео довжиною до хвилини по текстовому запиту. Не здається, що щось забули? Можливо, пікселі чи новий Android? Та забити то вже не важливо. Google тепер про штучний інтелект, їм конкурентів наздоганяти треба. І так саме наздоганяти, бо нічого унікального так і не показали, це все ж було вже. І судячи зі слів екс-менеджера Google Скотта Дженсона, в компанії наразі панують панічні настрої. Керівництво хватається буквально за все, що пов'язано з ШІ. Каже: вперед, вперед, а самі проекти при цьому погано описані і створюються просто, щоб були створеними. Та не відставати від риночку. Скотт каже, що ситуація схожа з часом, коли майже всі ресурси компанія витрачала на соцмережу Google+. Бо тоді всі почали робити соцмережі, і Google не хотів відставати. Хто ще пам'ятає, що воно таке Google+? Провідаєте іноді на Google цвинтарі? Якщо що, ото там зліва величезний порослий травою надгробок, поряд з трохи меншим від Google стадії. А ви що думаєте? Виправдана ця штучно-інтелектуальна істерія? І чи є сенс сотням компаній фактично займатися одним і тим самим? Пишіть в коментарях, давайте покажемо алгоритмам Ютубу, що тут є живі люди.
Компанія HMD, та, що випускала смартфони під брендом Nokia, вирішила нагадати про себе. І ні, не випуском якогось цікавого флагмана, а модними аксесуарами. Тож зустрічайте окуляри смартфони на пів'єбала, щоб ви в прямому сенсі цього слова могли втикнутись в телефон. Надрукований на 3D-принтері рюкзачок, в якому ваш девайс стоїть вертикально і нічим не прикритий. Ака пристрій для роздачі смартфонів в громадському транспорті та ремінь з чохлом для смартфону. Останній, до речі, ще нічого. Я б, може, взяла. Але, на жаль, колекція гіперлімітована, тож вибачайте, фанати HMD, не ваш день. Пам'ятаєте, як колись в минулому житті ми з вами обговорювали в інтернеті, як підприємлива дівчина продавала склянку води зі своєї ванни по 11 баксів. Тоді здавалось, що гірше вже не буде. Ех, святий 2021. Так от, виявилось, за всі ці роки Бель Дельфін так і не отримала зароблені важкою працею 90 тисяч баксів, бо PayPal їх заблокував і не віддавав. Оце значить, лежала, пускала свої соки в ванну, потім розливала її по баночках і не отримала за це ні центу. Вона довго терпіла, але не змогла мовчати. Зробила допис в Твіттері про подібну несправедливість, що швидко розлетівся і змусив PayPal порушити свої ж власні правила. Виявляється, що за ними баночка з ванни прирівняна до продуктів для дорослих, транзакції по ним дозволені лише в межах США. А дельфінячу воду замовляли по усьому світу, і за таке взагалі-то передбачений штраф 2500 за одиницю, і довелось компанії заморозити гроші. Але, походу, правила то для людей, а не для морських ссавців. От компанія вирішила виплатити Бель Дельфін їй чесно намиті гроші, з чим її і вітаю. Хоча, враховуючи її заробітки на OnlyFans, це так, на шляпки. Microsoft останнім часом хайпили на архітектурі ARM, натякали, що покажуть щось неймовірне на своїй презентації. Ми чекали аналог Rosetta для Windows, а отримали Surface Laptop на процесорі від Qualcomm Snapdragon X. І типу так, він може працювати 22 години при відтворенні відео. Коштує від $999, але що по продуктивності, особливо при запуску x86 сумісних додатків. Про це на презентації майже не говорили, і, скоріш за все, це не через феноменальні цифри. Що ж, доведеться чекати незалежних оглядів і сподіватися, що у Microsoft вийшло краще, ніж з мертвонародженим Surface RT свого часу. Втім, є й хороші новини. Microsoft запустили Windows 11 Recall, що відстежуватиме абсолютно все, що ви робите на своєму пристрої. Інструмент фіксуватиме все – від розмов під час зумколів і відвіданих вебсайтів, до перегляду відосів на YouTube і дозволятиме повертатись в минуле, вибравши потрібний проміжок на таймлайні. Тобто будь-хто, отримавши доступ до вашого ПК, зможе подивитись, що ви там робили. Ну хто про таке не мріяв? Вдихнули? Вдихайте. Працюватиме фішечка лише для чіпів Qualcomm Snapdragon X Elite з нейронним копроцесором. Так що ви на своїх царських x86 пекарнях в безпеці. Ну, в такій, яка взагалі можлива на комп'ютері з Windows.
Мрій в одну руку, сери в іншу, і дивись, яка перша наповниться. Це буквально девіз Apple. От тільки помріяла про те, яким міг би бути iPhone 17 Slim, умовно доступним, з усім необхідним і в унікальному дизайні, як виявилось, що він хоч і прийде в лінійку замість плюса, але не для того, щоб його замінити. Apple втомились грати в ігри з людьми, у яких всього 700 баксів на смартфон. Вгадати, що їм потрібно, просто неможливо. Інша справа, ті, в кого є 1500, отут все ясно. Оновлений дизайн, пара фішок і погнали, будуть брати, в чергу вишукаються. Можливо, колись Apple зрозуміє, що потрібно звичайним людям, а поки маємо, що маємо. На цьому все. Лайкніть по-братськи, напишіть щось хороше, закиньте гривень по банках і до наступного випуску. Всіх обняв. Не пропадайте.